Тисменицький район своєрідний. По-перше, він розташований найближче до обласного центру і має найбільше шансів на розвинуту інфраструктуру. А ще цей район перспективний, так як з часом тут люди будуть все більше купувати земельні ділянки і будуватися якомога ближче до міста Івано-Франківська.
Це один із найпріоритетніших районів по фінансуванню з обласного бюджету. Якщо не помиляюся, більше як 18,5 мільйонів гривень з обласного бюджету на різні програми, на різні проекти в цей район були використані. До речі, і в цьому районі, я думаю, що коштів буде не менше, тому що навіть вже по тих проектах рішень, які вже напрацьовані, які будуть незабаром прийматися на обласній раді. Зрозуміло, що ж не все напрацьовується на обласній раді, це є процес підготовки. То вже по тих проектах рішень, що напрацьовані, на старті цього року район мав би отримати більше 14 мільйонів гривень.
Минулого року Тисменицький район виграв 13 проєктів органів місцевого самоврядування на суму 4 мільйони гривень, в рамках яких розвивалися ті чи інші об'єкти по селах. Та зараз основним питанням буде будівництво якісних доріг, як в цьому районі, так і в інших.
Тому що ті всі дороги, щоб їх зробити в області, то треба на них мільярди. Нам декілька обласних бюджетів не вистачає. Це тільки теоретично можна казати, що можна закрити там всі школи, садочки, лікарні. Ніхто ж їх не закриє, їх треба фінансувати. І повторюю ще раз, без цільової державної програми, без якихось цільових спеціальних відрахувань на державний фонд, аби кожного року десятки мільярдів по всій Україні вкладати в дороги, нічого ми з цим не зробимо. А це треба робити.
В обласній раді самостійно впоратися із поганим станом доріг не в змозі, хоча у цьому році виділять 14 мільйонів, які можуть лише справедливо розділити по всіх районах. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.